Добрий день.
Значить, це наш Володимир Віталійович Швець. Значить, минулого разу, минуле відео знімав він. Ну, ми з ним подивилися то відео, да, Вова? Попрацювали над помилками. Десь трохи не було мене видно, десь трохи дитини руки трусилися. О, ну, я думаю, що ви нам пробачите такі помилки несуттєві і будете далі переглядати наш канал. Щоб ви розуміли, да, оператором даного каналу поки що буде Володимир Віталійович Швець. Значить, продовжуємо наше відео. Сьогодні працюємо над зборкою корпусів. Покажи, Вова, скільки ми зібрали корпусів. Ну, це не тільки за сьогоднішній день. Там 24 корпуси. І ось тут у нас стоять заготовки на корпуса. Значить, зараз будемо збирати. Значить, для виготовлення корпусу нам потрібні ось такі дві заготовки на бокові стінки і дві заготовки на передню і задню стінку. Значить, що ми робимо? На бокових стінках ми, використовуючи клей титан, значить, наносимо клей на торцеві частини. Ось так на одну сторону і на другу. Так, нанесли. Тепер беремо одну стіночку передню або задню і ось так нюю наживляємо саморізи. Саморізи 65 мм. Ось так. Наступний наш крок. Беремо шуруповерт. Ну і ось так на площині вирівнюємо і закручуємо саморізи. Одну сторону і другу.
Тепер повертаємо, беремо другу стіночку, так само вкручуємо саморізи. Ну, ще один помічник іде.
Я вас просто найти не могу.
Покажи привіт.
Я уже показал привет.
Значить, далі. Далі беремо знову наш клей, промазуємо торець клеєм. Ось так добренько. По клеєві оце я 25-й корпус роблю. Ось це ця бутилка клею літрова. Ну, ще там є. Ще корпуса на 2, я думаю, вистачить. Ну, а якщо не вистачить, у мене клей є в запасі. Ось такі заготовки у нас це на верхню обв'язку товщиною 20 мм. Я вже говорив на своєму відео, що буду тепер робити всю обв'язку і верхню і нижню товщиною 20 мм. І буду ще робити, щоб обв'язка заходила в пази. Отак вона у мене просто тут отак складається. Я потім з цієї сторони і з цієї сторони пробиваю скоби. Вова, відійди так, щоб було все видно. Чув? Значить, я з цієї сторони і з цієї, з боків так пробиваю ще скоби, щоб вона трималася. Ну і тепер прикручуємо обв'язку. Обв'язку прикручую на 41-й саморіз. 40 мм.
Пап,
Що?
почему ми давно мед не качаємо?
То що зараз зима, які? Хто мед зимою качає? Зимою треба готуватися, да? Треба робити вулики, рамки.
Папа, можна я?
Ти, синуля, тут не достанеш, тут трошки високо для тебе.
Та хоч попробувати.
Ну давай, йди пробуй.
На. То диви.
Ні, так правильно бери. Другою рукою. Отак. Давай, бери, бери. Та я ж не можу, як я відпущу, ти не тримаєш.
Відпусти.
Давай.
Він не може.
Вова, знімай нормально.
Ось бачиш?
Так. Верхню обв'язку прикрутили, тепер переходимо до нижньої. Значить, перевертаємо корпус. Знову промащуємо все клеєм. Так, промазавши всю цю, значить, ми беремо такі заготовки, це у нас нижня обв'язка. Також їх закручуємо на 41-й саморіз. Спочатку передню і задню.
Ось такий корпус готовий. Значить, ще я так збоку на степлером, пневмостеплером зіб'ю, щоб трималися бокові, ось, щоб тут не було зазорів. От. Значить, 25-й корпус, це у мене вже в цьому сезоні я виготовив. У нас зараз, слава Богу, перебоїв з електропостачанням немає, тому зараз робота піде повеселіше. Ну, ось так займаємось потихеньку.